Тема проєкту «Вплив різноманітності харчових продуктів на функціонування смакової сенсорної системи людини». Автор проєкту Іванченко Софія. Актуальність. Харчові продукти мають великий вплив на функціонування смакової сенсорної системи людини. Різноманітність харчових продуктів, які ми споживаємо, впливає на наші смакові переживання, а також на нашу здатність розпізнавати різні смаки. Наприклад, деякі продукти можуть підсилювати солоний, кислий або гіркий смак, тоді як інші можуть мати приємний солодкий смак. Мета – дослідити вплив різноманітності харчових продуктів на функціонування смакової сенсорної системи людини. Предмет дослідження – язик, смакові рецептори. Об'єкт дослідження – функціонування смакової сенсорної системи людини, а саме вплив різноманітності харчових продуктів на цю систему. Основні завдання – визначення ролі смаку у визначенні того, що ми їмо та скільки ми їмо, вивчення основних компонентів смакової сенсорної системи, таких як смакові рецептори, нервові шляхи, які передають інформацію про смак до мозку, та механізм сприйняття різних смаків, розробити рекомендації щодо здорового харчування та зменшення ризику захворювань, розробити анкетування на порівняння смаку. Компоненти смакової сенсорної системи. Смакові рецептори – це спеціалізовані клітини, розташовані на смакових бруньках у ротовій порожнині. Вони мають рецепторні білки, які сприяють хімічним речовини у їжі і напоях, що мають смакові якості. Коли смакові рецептори сприймають харчову речовину, вони генерують електричні сигнали, які передаються по нервовим шляхам до мозку. Ці шляхи включають смаковий нерв, який переносить сигнали до мозгового стовбура, а потім до смакових центрів мозку. Смак і харчування. Солодкий смак часто асоціюється з вуглеводами, які забезпечують організм енергією. Кислий смак може бути ознакою кислих продуктів, таких як цитрусові, які багаті вітаміном С. Солоний смак пов'язаний з натрієм і важливий для підтримки балансу рідини в організмі. Гіркий смак може сигналізувати про наявність токсинів або інших шкідливих речовин, які організму, можливо, потрібно вивести. Гострий смак часто асоціюється з пікантним або м'ясним смаком, який може забезпечити білок та інші важливі поживні речовини. Дослід номер 1. Про те, як харчові продукти впливають на наші смакові вподобання та задоволення. У досліді брали участь 15 осіб. В результаті 6 учасникам подобається солодке, 4 кисле, 4 солоне, 1 гірке.
Анкетування для 6-7 класу. Ви бачите на екрані, в анкетуванні брали участь 23 учні. За результатами анкетування можна зробити такі висновки, що більша частина учнів надає перевагу гострим та солоним продуктам. Рекомендації щодо здорового харчування та зменшення ризику захворювань. Ви бачите на екрані. Результати дослідження показують, що різноманітність харчових продуктів сприяє більшому задоволенню від їжі і може сприяти збалансованому харчуванню та має значний вплив на функціонування смакової сенсорної системи людини. Це може мати важливі наслідки для здоров'я та харчової поведінки людини. В результаті дослідження було розглянуто основні компоненти смакової сенсорної системи, проведено анкетування на порівняння смаку та розроблено рекомендації щодо здорового харчування та зменшення ризику захворювань. Дякую за увагу.